Найдивніше ліжко, яке ви бачили, тому що ширина в нього всього 1,60 м, і в складеному стані тут по факту спати неможливо, тому що спальне місце дуже маленьке. Так для чого його робити? Щоб коли ви розкладаєте ось цей матрас-сендвіч, у вас получалось повноцінне двохспальне ліжко розміром 1,60 м на 2. Матрасик утаплюєте, вдягаєте зверху простинь, і у вас двохспальне місце 1,60 м на 2. А коли не потрібно, ви матрасик складаєте на місце, засовуєте висувну частинку, і у вас виходить по факту як софа невеличка. Виглядає не дуже. Для цього ми замовляємо додатково ось такий чохольчик, який вдягається зверху на матрас, і це вже більше схоже на якусь на софу, на диванчик. Ставимо зверху великі подушки і вже можна сидіти, відпочивати, коротше, в складеному вигляді, не знаю, в дитячу кімнату або у звичайну спальню. Якщо іноді його треба складати, таке ліжко підійде ідеально. Називається воно Verona Twin без боковин, тому що немає бокових стіночок, і ціна у нього за найбільший розмір від 20 тисяч гривень, в залежності від тканинки. А так, якщо розмір невеликий, може бути і дешевше. Матрас коштує від 11,5, якщо не помиляюся, фліп-моделька. І замовити все це можна на сайті SOLOHA.ua. Дуже прикольне, надійне. Тут йде, до речі, бачите, дерев'яні лаги, а не ламелі. За рахунок цього проломити, продавити їх майже нереально. Сайт SOLOHA.ua стоїть, як бачите, в шоурумі, може бути з боковими стінками, якщо вам потрібно. І в шапці профілю телефон для зв'язку.